Законом України про державний бюджет України на дві тисячі тринадцятий рік передбачено підвищення прожиткового мінімуму. Було з січня дві тисячі тринадцятого року в розмірі вісімсот дев'яносто чотири і зараз з першого грудня в розмірі дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Тобто, як ми розуміємо, на п'ятдесят п'ять гривень у нас йде підвищення прожиткового мінімуму. Відповідно до цього проводиться підвищення і розмірів пенсій. Ну, тут треба наголосити, що в першу чергу у нас на п'ятдесят п'ять гривень піднімуться мінімальні пенсії, тобто ті, які на сьогоднішній день виплачуються в розмірі вісімсот дев'яносто чотири. Вони будуть дев'ятсот сорок дев'ять. Інші ж види пенсій будуть підвищуватися пропорційно наявним підвищенням та надбавкам, які встановлені до цих пенсій. Тобто майже всі пенсіонери володіють інформацією про свою пенсію, в якій частині? В тій, що кожна пенсія має декілька складових. І вона залежить як від свого індивідуального коефіцієнту стажу, так і від свого індивідуального коефіцієнту заробітної плати. Відповідно, у нас проводиться і підвищення. Тобто, якщо людина має до своєї пенсії, встановленої за стаж і за заробітну плату, має підвищення як учасника війни, як ветера... як інваліда війни, чи як члена сім'ї загиблого, ну, різні підвищення, які встановлені згідно закону України про статус ветеранів війни, вони будуть пропорційно підвищуватися. Підвищення пенсії проведеться в грудні не рівно на п'ятдесят п'ять гривень, щоб люди розуміли, да? А в когось це підвищення може стосуватися від десяти гривень до максимально п'ятдесяти п'яти гривень, до прикладу. Оце е, кожний громадянин, який отримує пенсію, кожен пенсіонер має розуміти. І для того, щоб визначити чітко, він може позвонити на у нас на гарячу телефонну лінію чи звернутися до управління пенсійного фонду за місцем проживання і з'ясувати по своїй пенсії, в якому розмірі конкретно прийде, пройде підвищення. Тут треба наголосити, що громадянам, пенсіонерам не треба звертатися з якимись заявами до нас. Це проходить в автоматичному режимі. У нас наприкінці місяця кожного готується нарахування виплати пенсії на наступний місяць. Відповідно цього е, місяця у нас проводиться нарахування уже з підвищенням. І за попередніми розрахунками у нас із двохсот вісімдесяти тисяч пенсіонерів, які знаходяться у нас на обліку в Закарпатській області, то понад двісті шістдесят тисяч відчують підвищення пенсії з грудня місяця. Так у нас, до прикладу, в січні було перерахунок з вісімсот вісімдесят чотири до вісімсот дев'яносто чотири. У нас підвищення, середнє підвищення на одного пенсіонера було дев'ять гривень. Да? Так само за попередніми розрахунками на грудень місяць тих самих двісті шістдесят тисяч, то середнє підвищення в середньому буде від тридцяти п'яти до сорока гривень Ну, це середнє підвищення на пенсіонера. Для можливості визначення своєї пенсії треба як мінімум для початку знати її складові. Ну, це можна з'ясувати у нас у кожному управлінні, райуправлінні та управлінні у містах є так звані інформаційні кіоски. Тобто людина, яка має пластикове пенсійне посвідчення, вона може підійти до цього кіоску і завдяки штрих-коду, який є на пластиковому посвідченні, побачити свої складові пенсії. Тобто або за телефоном гарячої телефонної лінії в обласному управлінні шістдесят один сорок сорок дев'ять, да? Або уже в районних управліннях у цьому інформаційному кіоску, чи безпосередньо звернутися до громадської приймальні, щоб надали роз'яснення, які є складові пенсії. Виплата пенсії буде здійснюватися так, як згідно графіку, як і в минулих місяцях, нічого, ніяких змін не буде. Однією сумою проводиться виплата пенсії кожному пенсіонеру. Тобто тут, як кажуть, змін щодо порядку виплати, щодо якогось порядку проведення перерахунку ніякого немає. У нас залишилися на сьогодні окремі види перерахунків, які треба людям подавати заяви. Тобто це перерахунки по стажу та заробітній платі і перерахунки з наданням надбавок. Тобто якщо пенсіонер має на утриманні неповнолітніх дітей, да, це відбувається за заяв... надбавка встановлюється до пенсії за заяву пенсіонера. Якщо пенсіонер пропрацював два роки після останнього, чи після дати призначення, чи після останнього перерахунку, так само за заявою проводиться перерахунок пенсії. А цей перерахунок, який з грудня, я змушена наголосити, без жодних заяв. Тобто це проходить в автоматичному програмному режимі.